Так що знайомтеся, новий мешканець Кроль Петрович.
Полтава навчила так дивитися.
Угу.
Ось стані сюди. Не знаю, я з п'ятого класу кролів держав. Я. О, бачиш.
Ага, а вже молодець.
Опа! А вже майже.
Ну, я вам кажу, що я хвастатися не буду, це мене.
Красунчик. Оце бурий?
Як їх називають? Я кажу, що то є в мене паноні, ну це все одно з-під панона.
Є такі чорнобурі, є порода там, да.
Угу.
Угу.
Паноновський батько в неї. Отак.
Ну, тобто по генетиці десь колись щось проскочить.
Понятно.
Це 3 місяці, 3 місяці пройшло, откинув, спарував і ото з того виводка.
Угу.
У мене було їх чотири, їх три, дві кролиці було, одного кроля забрали, а я цього собі придержував.
Угу.
Мені якраз понравився такий м'який такий. А цих бурих.
Та й гарний такий страх.
Ото таке.
Ага.
Фотокореспондент. Це таке діло.
Да, та розвиваємось в усіх тих.
Оце ж панон, що в мене кролиця. Ну це все старше, це все свої. А то останній в мене виводок був. Тут я всіх
О, бачите, все як треба, підписано.
Так то що?
Красава.
прополото все.
А чим ви колите?
Ну, тільки сумською.
Тоже чеською чи ні? А, сум.
Тільки сумською. ГБК я не чи то, міксоматоз не колю. У мене вони в сараї, ото таке. У мене хватає.
Ну да, в сараї класно. І тут і прохладно доволі б сказала.
Ну, оце вони проколоті, кстати, це проколоті. Оце він був, тоді. Ось я купив собі кроля. Де він? Блядь, вже захований.
<laughs>
Оце там теж, я просто.
Вже я не пойму. Бо це я цю клітку освободив, бо я їздив у гості і тут кум правляє.
Угу.
Так я одну сторону дав і другу. Це треба ще шукати, де він є, може. Ну це кролиця, це таке, як я вам давав.
Панон, що да? Ну, у нас є, да,
Так, у нас така сама сидить гарна,
Ну я ж кажу,
сидить, сидить, сидить.
голову таке.
оце той завід.
Хороша, да.
Я кролів завжди міняю, самці в мене міняні. А ну, оце не вір. А ну.
Те ж і нам да, треба нормально самця, бо щось у нас вони не йдуть взагалі.
Хто знає, чи це кролиця, чи це самець буде, ще не дивиться.
Самець.
А, оце, мабуть, він і є. Оце то, що я собі.
А ну, Микола Петрович, покажіть, як ви дивитеся, де самець, де самка.
Що я собі?
Мене такі питання задають.
Це що веди? Я кожен год купляю самця, кожен год.
Та ми теж стараємося міняти, да. Просто не завжди ось купили, а не пішов.
Хай буде менший, менший, не такий, ну все одно по крові він буде другий. Отаку. Ну, тут щось в мене є. Не треба вичищати. Ну сьогодні я буду вичищати. Ну це вони однакові всі. По паноновській лінії.
Угу.
Як ти кажеш, Полтава навчила так дивитися.
Угу.
Ось стані сюди. І в мене руки цілі, чисті, не пошкрябані.
Не шкрябає.
Та там видно яйця висять.
Отут ось є яйця. Бачиш?
Ну, трубка одно зразу виходить, так що ти під цей, да.
Ну да. А в кролиці, що я там? Там зразу видно дві полоски.
Ну да.
Ну.
Все правильно.
Іди сюди. І в мене руки цілі.
Ми теж дивимося, тільки ми не так трохи дивимося, але теж ж, да.
Не дихай. Ви перевертаєте.
Ні, ну я в місяць їх розкидаю, щоб потім не паритись. Я вже в місяць бачу їх.
Як тебе звати?
Серега.
Сережа, а чого ти місяць не розкидати?
Ні, я просто з місяця вже бачу.
Вже дивиться, вже бачить, да.
Вже бачить, хто то.
А, так, звісно, буде видно з місяць.
Я пізніше розкидаю, я просто кажу, з місяця я
Да, ми пізніше
Ну,
вже орієнтуюсь.
розкидаємо, да.
я розкидаю, наприклад, у 2,5, в 3. Я до 3 місяців.
Ну, десь так.
Оце ж кажу, різниця між цією.
Ми після вакцину теж провакцинуємо
Да,
Да.
і тоді трошки ще посиділи, і тоді розкидали.
вакцинуються всі. А оці вакциновані, я вам скажу, я заїхав, взяв вакцину, десятку. Лупив їх усіх, якраз в мене було там десятка, в мене якраз тут дев'ятка була. Я всіх їх проколов. Те, що мені не нравилося, не нравилось мені, для чого я вже не їду на базар? Я вже так, це так, що ти на мене нарвалась. Я вже ніде не продаю, понімаєш, це так, що Таня, оце, знаєш, ну, все, це ті, що брали. Я зразу тебе спитав, як я тобі дав.
Ну да, ми брали. Та нормально, нормально, все
Красиво.
Іде з моїх рук у твої, хай буде.
норм.
А як комусь не йде, ну откуда я знаю, яка в ній програма, скажи, ну парувались, та і все.
Досі, да. Ні, іде, пішло, пішло.
А так же так само.
Де ж ми взяли в Полтаві і похворіли на міксу це, і кололи чеською, то кролю це ж пропав.
Так. Ну, тут нічого не вибігає.
Та видно.
Та нема там, да, це
Тут нічого, тут
Петля.
кролиця, все видно, бачите?
просто оттяжка та і все.
Так що дивіться і учіться. <laughs>
Це, не знаю, я з п'ятого класу кролів держав, ходив у п'ятих класах, я ходив по селу, кролів бив, забив кроля, мені руб давали, це тоді руб був.
О, та це срок прям.
Я за день міг 5 рублів, 5 рублів мог заробити.
Це йо-майо, да?
Батько говорить, де ти взяв? Дай на пляшку. Що це таке?
Ну да.
<laughs>
Так що дивіться. Мабуть, його десь, ну, 3, 3,5 до 4 кг. Оце таке по 20, по 200, оце буде гривень 700-750, це така їм ціна. Хочете, давайте поважимо.
Та як хочете, скажете, поважить.
Ні. Да, хочете, да, давайте поважимо.
Мені одинаково. Держи одну сторону.
Гарний.
Та гарно.
Ні, я за окрасу цього ставлю.
Якщо ще й молодий, так взагалі супер.
Ну так ще ж когті на ньому нема.
Угу.
Угу.
У нас один робочий, я не знаю йому скільки, год 5 уже.
Тоже багато, да.
А чого я так довго держите?
Там когтя. Він працює.
Да, він
Да.
Він працює,
працює, він робить.
І приплод хорошо до нього.
хорошо, всі і кролі ростуть з нього гарно.
Да, хорошо дає, да. А це, кажу, давай приберемо, а що ми приберемо, як нас потім не буде кроля?
Ну, оце цих було у помісі було 7 штук.
Ми не можемо прибрати, поки нас
Угу.
Оцих. Два я зразу подивився, вони мені не понравилися у кролиці. Вона після того поросу, я
Та є таке.
є таке, да.
взяв і викинув, хай п'ятірка буде. І вони линками йшли, отако, мені це понравилося.
Ну да. Да.
Хай линками йдуть.
Це ж у нас з вашої кролиці не виходить потомство оставити.
Да, щось не виходить.
Оставили кролика, дорізали, оставили кролиць.
Ні, так ми з неї кроля продали одного.
Одного продали, другого добили.
Собі оставили, добили, все.
Ну, диви, я руками не ошибся, диви.
Угу.
О, бачите, чітко.
Я вже по руці вже знаю.
А це я десь так, як кролі вибираю, я вже бачу, кого треба взяти на забій, хто буде більший.
Да.
Ну, я тобі кажу, що.
<laughs> Воно ж, да, досвід не проп'єш.
Потім кролиць хотіли оставити, мастит пробив.
А, це було, знаєш.
З її кролиць.
Було, да.
Двох кроличок молодих оставляли від неї, обоє мастит. Ну, бува. Головне, в клітках чисто, все порядок.
Проходить?
Да,
Да.
Яйця показував, є?
проходи.
Все.
Та єсть.
Є,
Бачили,
Яйця бачили.
побачили.
активність бачили?
Да.
Ну, це ж один казав, я далі в програму не сходжу. Те, що ви.
А я на руках його повезу та й розчитуйся.
Ну да, я ж все одно за кермом. Да, розрахунок.
Зараз кролик Петрович буде тікати. Так, привезли ми додому кролика. Так і назвемо його Петрович. Так що знайомтеся, новий мешканець Кроль Петрович. Кроличка вже від Миколи Петровича у нас ось живе вже, та вже дай Боже, вже ось скільки вже, слава Богу, наводе, парується. А тепер буде ще й кролик.